Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Тож, після того, коли ми кинули ці дошки, ми почали обходити цю колону. Як ми її обійшли? Дали цілі дошки, там дві цілі, там одна ціла. Після чого вирахували, що тут одна ціла дошка виходить за кінець колони. Но якби ми просто вирізали коло, пізніше ми б його, по-перше, не могли насадити через цю арматуру, і при демонтажі були б проблеми. Тож ми вирахували, відстань між цими балками йде шістдесят два з половиною сантиметра. Ми дошку врізали на сто двадцять п'яти сантиметрах, після чого залишок дошки врізали напополам і врізали коло. Як вирізати це коло точно? Тут була нитка, від нитки просто взяли дистанцію до колони, і у нас наперед була підготовлена заготовка, правильний круг зроблений. І ми, приклавши на дошку нитку, і олівцем відмалювали круг і його вирізали лобзик. Після чого це все тут закріпили, запінили і готово. Пізніше дали направляючі ось такі. По цих направляючих будуть приходити бічні дошки. І вийде у нас звичайна опалубка. Привезли нам готові ось такі коші. Складається ця конструкція із трьох частин. Перша частина йде до колони, другі дві частини йдуть після колони. Прийшли вони до нас готові. Ми тільки покидали таку внизу грубу арматуру, щоб пізніше ці всі три частини між собою з'єднати. І ось так воно все виглядає. Також ці дошки не забуваємо пропшикати олією. Для олії ми використовуємо таку звичайну городну принаду. Олію даємо для того, щоб пізніше легко було від'єднати ці дошки від бетону при демонтажі опалубки. І щоб наша опалубка не торкалася до арматури, яку ми пізніше зверху тут кидаємо, ми даємо ось такі пластикові обмежувачі. Зверху на них ляже арматура, і ця арматура з їх допомогою не буде торкатися до опалубки. Поставили ми перший кусочок арматури. Виглядає воно максимально надійно. Через ці пластики воно не торкається донизу, тобто висить в повітрі. Пізніше оці нижні арматури ми будемо просовувати до наступного коша, який прийде. І вони будуть доходити одна до одної впритул, тому що в, в той кош ми також поставили такі арматури. Зверху на них будуть даватися двохметрові арматури на самий стик. Тобто по метру в одну сторону, по метру в іншу, щоб воно було якось скріплено. Верхні арматури ось такого типу ми ставимо просто посередині між балкою і між стіною. Ну це вже пізніше, як все це встановимо, ми їх розрівнюємо, зв'язуємо дротиками. Завершували ми з'єднувати ці всі коші між собою, почали давати опалубку з країв. Тож, здається, вона відносно легко. Просто низ виставиться по направляючих, а верх виставиться просто рулеткою правильна ширина. Ці всі коші, що прийшли, ми між собою зв'язали арматурою. Також дали деякі арматури, які йдуть посередині між стіною і між колоною. Загалом ця конструкція розрахована так, що вона буде пружинити. Тобто при нагрузці чи при землетрусах, при любому коливанню поверхні вона буде пружинити.
Так це все розчитано. Тож, якщо ви такі речі робите на свій будинок, вам потрібно звернутися до проєктанта, який вирахує ґрунт і навантаження на такі балки. Завершення також не давали просте, а давали такі спеціальні арматури зігнуті, які сходилися з іншими арматурами, які йдуть по цілій опалубці. Тож так воно все тепер виглядає. Знімаємо для вас ролики в будь-яку погоду. Вже другий день падає дощ. Так ми і працюємо. В руки трошки холодно, але не смертельно. Та як стіни у нас вужчі, над дверима будуть йти такі вужчі коші. Вже їх виставили, зв'язали. Закінчення ширшого коша також зробили ось такими печками. Як завжди в планах розказують одно, а по факту виходить абсолютно інше. Тому що, я думаю, на папері легше намалювати арматуру, ніж її тут зв'язати. Також забув сказати, та як там іде опалубка, поверх опалубки виступає арматура. Тобто ось так це буде йти у нас на наші балки, а верх буде повністю зв'язаний із підлогою, яка тут буде. Тут буде повністю монолітна стяжка. Так що в'язання арматури тут ще дуже і дуже багато. Тож, братан, знімаю для тебе в любу погоду, в дощ, в сніг. Тож не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!